Присвячую своєму рідному селі, звідки я родом, село Соснівка Іванківського району Київської області. Зелень лісу і небес блакить, подих вітру в травах шелестить. Незабутніх днів п'янку красу я навіки в серці пронесу. Пронесу через життя своє вдячність Богу, що ти у мене є. Рідний краю, батьківське село, збережу в душі твоє тепло. Ти пережило голодомор, війни, смерть, та дух твій не схолов. І невже тепер, в нові часи, сніг змете тебе з лиця землі? Вимирають люди у селі, пустки, пустки, люди мруть старі, ну а молодь не спішить в село, вона рветься в місто, там добро. Ну хто ж лишається в селі? Пустки, пустки, пустки і журавлі. Лиш вони вертаються до хати. Зійде сніг і летять уже крилаті. Треба й нам учитись в журавлів, прилітать частіше в отчий дім, пам'ятати, що коріння тут твоє, і бути вдячним Богу, що рідна хата є. Ось такий віршик.